Барди люблять казати, що доля – це вже розказана історія. Утім, не все, що нам судилося, зрештою стається. Адже кожен наш вибір відкриває нові стежки. Візьміть на себе роль Геральта, Йеннефер, Цірі, Весеміра чи Любистка. Пориньте в історії, знайомі вам за книжковим циклом «Відьмак». Виберіть одну з історій і перекажіть її на свій лад. Мандруйте вашими стежками долі або повністю змініть її. Станьте на бік Стрегобора або Ренфрі, щоб через сутичку цих двох не постраждали невинні. Стикніться з дияволом та допоможіть ельфам і людям розв'язати їхню суперечку. Розкрийте приховані мотиви короля Фольтеста й вельмож, щоб завоювати їхню прихильність. Розгадайте таємниці та інтриги, що стоять за прокляттям королівської дочки. Зробіть це до того, як стрига зжере ще когось. Вибирайте карти дій, формуйте свою руку, розбудовуйте планшет і вибирайте свій шлях. Ваші рішення впливають на хід історії, і те, як вона закінчиться, залежить від кожного вашого вибору. Ви змагаєтеся за те, щоб стати легендою. Тож використовуйте свої особливі вміння і здібності, щоб стати героєм, про якого барди складатимуть пісні. Навіть якщо це зведе на нівець плани ваших товаришів, ухвалюйте власні рішення. Адже від вас залежатиме, чи зі стриги знімуть чари, проженуть її або ж просто вб'ють.